За два минулі роки роботу за кордоном шукали понад мільйон українців. Ці дані дослідження отримані в рамках проєкту ЄС «Ефективне управління трудовою міграцією та її кваліфікаційними аспектами». Відтепер завдяки зусиллям проєкту українці можуть дізнатися про ринок праці ЄС та країн Східного партнерства в інформаційних довідниках та мережевих ресурсах. Утім, найбільшим результатом проєкту учасники вважають підписання протоколу про співпрацю із профспілками Італії. А набутий досвід можна використати і для врегулювання внутрішньої міграції. Через події на сході країни вимушені переселенці потребують допомоги центрів зайнятості.
1 200 000 – саме стільки українців за 2 роки перетнули вітчизняний кордон у пошуках кращої долі. Здебільшого це молоді освічені люди. Заробітчани продовжують поповнювати державну скарбницю. З 2010 по 2012 рік надходження за кордону встановили майже 7 мільярдів доларів, підрахували експерти міжнародних організацій.
Це дуже потужні цифри, але якщо ми говоримо про рівень захисту трудових мігрантів, то тут зазвичай є дуже велике поле для покращення.
Левова частка заробітчан працюють неофіційно, тож роботодавці часто нехтують трудовим законодавством. Люди погоджуються на некваліфіковану роботу. Трудові мігранти переважно працюють на будівництві та у сільському господарстві. Словом, там, де відмовляються працювати місцеві мешканці.
Ми спостерігаємо суттєві зміни у трудовій міграції, а саме її фемінізацію.
There is also a trend to feminization of migration, closely associated with the increasing participation of migrant women in domestic work or care work.
Вже зараз майже 50% мігрантів – жінки. Передусім, ми вважаємо, необхідно працювати безпосередньо з країнами, звідки походять мігранти, сприяти гідній праці, а не вимушеній.
Now, 48.
Поліпшувати умови праці своїх мігрантів Україна взялася разом із європейськими фахівцями. Упродовж майже 3 років в Україні працювали групи фахівців з 19 країн світу. Здебільшого це представники Європейського Союзу. На тепер це вже четвертий спільний проект.
That this project has broadened the possibilities for Ukraine and the authorities in Ukraine to address migration.
Цей проект уже відкрив нові можливості для українців. Пілотні програми були інтегровані для встановлення зв'язків між міграцією і освітою. До того ж, підписали протокол про співпрацю України з профспілками Італії.
Pilot migration modules have been integrated international
Як результат, кількість легальних трудових мігрантів у цю країну вже збільшилась.
data collection methods.
Завдяки проекту Україна отримала міграційний профіль. В онлайн-режимі можна дізнатися про тенденції виїзду заробітчан, а також його вплив на соціально-економічний розвиток держави. Окрім того, інформаційну базу поповнили і працівники галузі.
Було розроблено 15 актуальних професійних профілів. Це профілі, які відповідають компетентнісному підходу у трьох секторах економіки. Проєктом було обрано спочатку три сектори економіки: це будівництво, це туризм і це сектор сільського господарства.
Відтепер українці соціально захищені в Естонії, Португалії та Польщі. Відповідні угоди про соціальне забезпечення вже підписані на державному рівні. Аналогічні зв'язки встановлені із Литвою, Латвією, Болгарією, Чехією Та Словаччиною. Домовляються про співпрацю ще з п'ятьма країнами ЄС. Утім, на досягнутому у Міністерстві соціальної політики зупинятися не збираються і вже приготували пропозиції до нового проекту.
Ми запропонували, щоб подальше проектне співробітництво зосередити на таких питаннях: вивчення і запозичення іноземного досвіду щодо оперативного регулювання ситуації, пов'язаної з вимушеною міграцією, розвитку належного рівня безпеки і охорони праці трудових мігрантів.
Ці завдання є викликом сьогодення. Їх зумовив конфлікт на сході України. Мирного неба українці шукають у південних та західних областях. Місцеві центри зайнятості переповнені заявами від вимушених переселенців. У Мінсоцполітики кажуть, що воліли б мати підтримку у допомозі тепер уже для внутрішніх мігрантів.